Добрий день, шановні колеги. Я Irina Lapshina, доцент кафедри педагогіки і методик навчання Хортицької національної академії міста Запоріжжя. Вітаю вас сьогодні на цьому чудовому заході і дякую організаторам цього заходу за можливість виступити тут з темою, яка мене цікавить останні два роки. Це процес саморозвитку, самоосвіти педагогів початкової школи. Наша кафедра випускає педагогів початкової школи, готує педагогів початкової школи і, звичайно, що ці теми мене дуже цікавлять, особливо в ракурсі адаптивного управління. І сьогодні я хочу підняти таку невеличку тему, як радіальна діаграма, як метод візуалізації адаптивної моделі саморозвитку педагога або мапа бажань на основі мапи бажань. Одну хвилиночку. Зараз я показую свою презентацію. Так, ось так. <laughs> І так, радіальна діаграма як метод візуалізації адаптивної моделі саморозвитку педагога на основі мапи бажань. Ну, я хочу одразу сказати, що е, педагоги початкової школи – це особлива категорія педагогів, як і сама початкова школа є особливою серед інших ланок освіти е, в Україні. В, в документах Міністерства освіти України указано, що метою функціонування початкової школи є всебічний розвиток дитини, її талантів, здібностей в першу чергу, а після вже наскрізних умінь. Перед вами оце вижимка з цього документу, і я підкреслюю тільки те, що так, діяльність вчителя початкової школи більш спрямована, більш пов'язана зі, не зі специфікою одного предмету, як у інших педагогів в системі освіти, а більш пов'язана зі знаннями і роботою з психологічними особливостями учнів, тому що педагог початкової школи постійно знаходиться з учнями одного класу. І все це разом робить його роботу достатньо специфічною, а особливо створює проблеми під час його підвищення кваліфікації. Тобто для того, щоб педагога відправити на курси підвищення кваліфікації, очні курси, ми зіткаємося з тим, що дуже складно організувати його заміну. Тому що вчителів-предметників багато, вони можуть один іншого підмінити на якийсь час в такому класі, в будь-якому старшому, середньому класі. А от педагогів початкової школи в школі рівно стільки, скільки початкових класів. І тому заміну для педагога початкової школи знайти достатньо складно. А зважаючи на те, що курси зазвичай один раз на рік проводяться, ну, може і не один раз на рік, то треба якимось чином розподіляти педагогів початкової школи таким чином, щоб освітній процес не страждав, хоча він в будь-якому разі постраждає, якщо буде педагога початкової школи заміняти інша людина. Тому заклади освіти намагаються або організовувати курси підвищення кваліфікації на власній базі у зручний час для того, щоб педагоги не ем, виривались з освітнього процесу. Але це дуже складно. По-перше, це треба приміщення, це треба достатню кількість педагогів, для яких приїдуть лектори в, це, в цю школу. А в умовах військового стану взагалі це неможливо, і тому педагоги початкової школи зазвичай проходять курси підвищення кваліфікації дистанційно, що теж складно, тому що <laughs> ну, все рівно складно організувати е, лекції в той час, коли всі педагоги будуть е, мати можливість е, слухати ці лекції е, з урахуванням тих блекаутів, в яких ми зараз з вами знаходимося. І ось єдиний спосіб зробити якісну, е, якісним процес підвищення кваліфікації – це самоосвіта. Але самоосвіта, під час самоосвіти ми зіткаємося з іншими проблемами. Це в першу чергу неправильний добір педагогами тематики для самоосвіти, безсистемність, тобто педагог набрав цікавих тем і у нього вийшла така каша, яка не створює цілу систему і, звичайно, підвищення кваліфікації не є якісним, або одновекторність, коли педагог зацікавлений тільки в якійсь конкретній темі, і він не зважає уваги на інші теми, на які треба, в принципі, зважати уваги. І ось на допомогу педагогам приходить модель. Я не буду розказувати, що таке адаптивна факторно-критеріальна модель, тому що ті, хто сюди прийшов, я вважаю, що ви знайомі з принципами моделювання, педагогічного моделювання.
Але я тільки зроблю акцент на те, що створити адаптивну критеріально-факторну модель для діяльності педагога початкової школи на сьогодні достатньо легко. У нас є отут ліва частина, це державні стандарти, які вироблені і затверджені Міністерством освіти України. От на основі них ми можемо створити адаптивну модель. Виникає питання, а для чого тоді, якщо у нас є стандарти, для чого створювати модель? Чим модель відрізняється від переліку, табличного переліку стандартів? Модель відрізняється критеріально-факторною структурою, яка сама по собі робить підвищення кваліфікації більш ефективним. Тобто ми виділяємо фактори, за якими нам зручно проводити підвищення кваліфікації, тобто професійна складова, фактор професійного розвитку педагога, фактор інформаційно-інноваційного розвитку педагога, це зовсім інші курси, це зовсім інші матеріали, це зовсім інші лекції, тренінги і так далі. І таким чином ми вже спрямовуємо педагогів на певні напрямки підвищення кваліфікації. І ось тут ми знову натикаємося, зіткаємося з проблемою. Ця модель не є візуалізованою. Фахівці з візуалізації, психологи, вони роблять такий висновок, що візуалізація дуже важлива для мотивації людини. Якщо от, от в інтернеті ходять такі поняття, як дошка бажань або мапа бажань, коли люди створюють, візуалізують власні бажання, і бачачи свої бажання, от вони будуть прямувати до цієї мети набагато ефективніше, ніж якщо вони просто ці бажання мають десь в голові, але не формулюють, не візуалізують. Якщо ми подивимося на форму подання мапи бажань, про мапу бажань ви можете почитати, у мене під цим відео є посилання на мапу бажань, там, де описано, як створити мапу або дошку бажань, їх по-різному називають в інтернеті, то ви зможете детальніше прочитати про цю технологію. Якщо ми подивимося на цю картинку, то ми побачимо, що є така діаграма, яка називається радіальна діаграма в Excel, яка створює цю мапу бажань. Наскільки це складно створити? Ну, знову ж таки, під цим відео є посилання про те, як створюються такі діаграми в програмному в табличному процесорі Excel. Ця діаграма є дуже показовою. От дивіться, внизу подана така ж сама діаграма, як і отут згори, тільки оця стовпчата діаграма, до якої ми звикли, а оце радіальна діаграма. І отут за радіусами є напрямки розвитку. Тут теж написані напрямки розвитку, але в радіальній діаграмі вони більш показові, більш мотиваційні. Блакитним кольором показано оптимальні, описані в моделі критерії оптимального розвитку. Це те, до чого кожен педагог має прагнути. Якщо педагог проведе самооцінку за моделлю, за табличкою моделі в Excel, у нього автоматично побудується така діаграмка його сьогоднішнього стану, на яких позиціях він зараз знаходиться. І він може розвиватися, він вже бачить перспективу свого розвитку за кожним напрямом. Через деякий час, якщо він ще раз заповнить цю модель, тобто ще одне тестування пройде, або наприкінці такої діяльності, то він побачить зеленим кольором, тут показано його розвиток. Це дуже мотивує, він може постійно покращувати свої результати і буде бачити, як зростає його професійна компетентність наочно. Крім того, що це таке мотиваційне наочне зображення його підвищення кваліфікації, мапа бажання або радіальна діаграма може використовуватися як побудова мапи професійного розвитку, не мапи бажань вже, а мапи професійного розвитку, тобто це візуалізоване створення програми розвитку кожного педагога. Він може отут вписувати заходи, які він планує провести для того, щоб розвиватися. І, звичайно, така візуалізація створення програми розвитку, саморозвитку є дуже-дуже ефективною. Чому? По-перше, якщо він побачить напрям, який не задіян, нічого він там не запланував, то це буде очевидно одразу. По-друге, він буде бачити перевантаження окремих напрямів, якщо він такий побачить. По-третє, він може ці напрями розташовувати в такому порядку, щоб було від простого до складного, тобто, щоб він зростав поступово, щоб не було такого, що він спочатку проходить якісь складні курси, а після займається якоюсь простою доробкою. Детальніше про все це в моєму текстовому змісті мого докладу. І е, задавайте запитання, я дуже охоче відповім вам на всі запитання. Дякую всім за увагу.